Ось такий я врожай зібрав у дві тисячі шістнадцятому році. <clears throat> шістдесят п'ять сотих гарбузового насіння. Ну, тут отак в два ряди приблизно двадцять п'ять двадцять чотири мішки. чотириста п'ятдесят кілограм десь. Вихід десь був сім-вісім кілограм сотки, тобто якби по сорок гривень продавши, двісті вісімдесят гривень із сотки. Ну, на рівні других культур, тільки під гарбузи ж можна раз на шість років перегній вніс, гній, перегній. І забув. І сади по одному тому самому місці. Мій метод один раз обробив і забув. І от такий результат. Гербіцид безпечний для здоров'я. Ось гарбузи морожені, які я споживаю. Ну, не заготовляв же я, якби я не знав, що воно таке. Ну, миші їдять, бачу, на полі, видно, живі. Зайці промишляють. Тоже пенехають гарбузи отакі. Не дохнуть, я не бачив дохлого. Тобто гербіцид безпечний. Прекрасний гербіцид. Такий результат мого труда. Тобто із гектара можна взяти, ну, десь приблизно сімсот кілограм, двісті вісімдесят, двадцять вісім тридцять тисяч можна з натяжкою взяти гривнів із гектара. Ну, от. Такий бізнес дуже привлекательний. Головне, комбайн якби був саморобний або, або купований. Плюс на корм скоту йде оце гарбуз. М'якош.